Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо те найактуальніше, та найважливіше, що ще відбувається в Україні та світі. На календарі 9 грудня, вівторок, триває наш інформаційний тиждень. Тарас Загородній, керуючий партнер національної та групи плі технології і політичних сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасі, мої вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня. Так, хочу розпочати трішечки з грошей з економічних новин. Зокрема, хочу поговорити про те, що старший науковий співробітник Берлінського центру Корнеї із вивчення Росії та Євразії Олександр Габуєв переконаний, що час працює проти Путіна за його розрахунками. Ну, станом на зараз у Москви залишилися гроші лише на 12-18 місяців війни. Він також говорить про те, що додаткові санкції могли б скоротити цей термін, але так ми розуміємо, що в реальності можна спрогнозувати, що будемо бачити додатковий тиск на українців. Ну і спробу відтягнути застосування фактивних санкцій, що могло би теоретично, ну і, напевно, практично послабити фінансове навантаження на Росію, пане Тараса. Знаю, що маєте економічну світу. Перше питання: чи погоджуєтеся ви із Габуєвим про те, що зараз у Москви є можливість є кошти на 12-18 місць війни? Ну і скільки в Україні є коштів, скільки ми ще можемо воювати? No. Дивіться з приводу цифр, про які е, говорить шановний експерт, е, mm -hmm. там трохи не така ситуація. Е, от, наприклад, є банківська система Росії таке mm -hmm. джерело, де можна було взяти кошти, наприклад, ну конфіскацію провести на 60 трильйонів для е, того, щоб ну там профінансувати війну на папері, на папері це так. Але далі починаються нюанси: а кому належать ці кошти? Тому що це фактично там до 90% цих депозитів, наприклад, належать 10% людей. Тобто це фактично надбагаті люди, тобто ті, які є опорою режиму Путіна. Далі питання виникає: наступне санкції вже і так діють, дисконти йдуть скрізь по російській нафті. А удар по Лукойлу і по Роснафті наніс велику величезну проблему для росі... для Росіян, так що Путін навіть минулого тижня був змушений запроваджувати податкові пільги для Роснафти та Газпрому. Далі а, я неодноразово наводив аналогію. Нав... наводив аналогію з російською імперією сімнадцятого року. В Російській імперії 17-го року, в принципі, економічна ситуація у порівнянні, наприклад, з Німеччиною, Німецькою імперією, була значно краще. Ну, наприклад, там не було карткової системи. Тобто, продукти можна було купити вільно. А що сталося в Санкт-Петербурзі, тодішній столиці? Що е, сталося оцей переворот, який потім назвали красива е, революція? А сталося те, що не було можливості, наприклад, підвозити продовольство з України до столиці через завантаження залізниць і нерозвинуту систему залізниць. Тобто, ми повинні розуміти, що це те, що говорить шановний експерт, йдеться про ідеальний сценарій, що у Путіна розв'язані руки для того, щоб забрати всі гроші у людей. Тільки у яких людей? Знаєте, як в тому анекдоті, знаєте, з 90-х. Коли ну, бідність скрізь не була, там казино стоїть, виходить людина, яка там програла всю ніч казино, стоїть там палець на цьому на балконі, приходить там ну, якісь там і запитує. Говорить, на народні гроші гуляйте. Он говорить, отець, скажи, відкуда у народу такі деньги? Ну, приблизно таке, таке. Тобто, дивіться, що відбулося ще за часи за часи. Війни а в Росії пройшла хвиля націоналізації, хвиля рейдерства, фактично з боку держави. Забирали багато активів, багато активів, які більш-менш приносили якийсь прибуток. Це от місяці три тому. Пам'ятаю, новину ну, навіть виробника цих керієшок, цих харієжок mm -hmm. теж забрали. Тобто, а, а, тобто, в даному випадку а, йдеться про те, що вже Гроші у дуже поважних людей, і це треба вже забирати у них. Давати ніхто гроші Росії не збираються. Трамп хотів би, ну точніше, на ну, Трамп, частина Рос американського естеблішменту хотіла би збереження Росії, тому така лихоманка починається навколо мирних перемовин, але проблема в тому, що грошей давати вони не збираються Ну, от просто не збираються, тому що це позиція Трампа, ніхто ми нічого ми не даємо, ми тільки забираємо. Китай теж не, не дає гроші. Ну, Європейський Союз, зрозуміло, не дає гроші теж. Питання в тому, де вони візьмуть гроші. Mm -hmm. І а, о, о, точково, тобто ми повинні розуміти, що очаги цієї нестабільності вже настають. Ну, наприклад, Башк... Башкірі. А виставляють на приватизацію частину пакету башнефті Ну, це означає, що це і це дуже, і це дуже такий заможний регіон, там де і нафтопереробка є, і нафтохімія, і все інше. Тобто, чиновники змушені продавати таке, знаєте, таке золоту золоту курку, яка їх постійно готувала, і знаку їхнього загалі суверенітету стосунку було з федеральним центром. Наше завдання, наше завдання, звичайно, дивитися на це прогнози, але створювати точки нестабільності в Росії, які повинні схлопнути всю систему, незважаючи на те, що у них можуть бути, наприклад, золотовалютні резерви. Це не заперечує золото. Наприклад, Незважаючи на те, що на папері гроші у них є. Ми повинні створити такі, ну, наприклад, блекау там. А, і багато чого іншого, наприклад, в, в Росії, ну в Москві в першу чергу для того, щоб вони рухнули всередині, незважаючи на те, які там цифри це показують, те, що вони йдуть в колапс в колапс, це зрозуміло американцям. Ці конструкції, яку ми зараз спостерігаємо, фактично, ледь не єдина країна в світі, яка зацікавлена ще в існуванні Росії. Є е, частини стеблишного Сполучених Штатів Америки. Ну дуже зручна країна з багатьох причин. Більше таких лобістів ну немає. Китай за великим рахунком. Байдуже, що є, що нема. Е, вже вони на таке виходять. Е, Туреччина із задоволенням хотіло вибачити свій тюркський світ там. Ну Україна нам сам Бог вилів, да, Далі Європа не буде купувати російську нафту та газ багатьох причин, тому що категорично будуть проти країни Східної Європи, які межують з Росією. Ну і Трамп, тому що він же змусив європейців купувати нафту та газ свою. Свою, так Да. Так. І вони в дійсності в цій ноті і подивимося, який у них дефіцит бюджету на цей рік буде. Скоріше за все, ми будемо бачити під 8 трильйонів. Вони планували 1,3 Ціна на нафту не росте, буде тільки падати. Це вже всі аналітики сходяться, є перевиробництво нафти. Ну і не будемо забувати, що зараз Трамп активно займається Венесуели, не знає, чи знайде там наркотики, як він говорить, але нафту він там точно знайде і вони не відступляться від цієї історії, і тому в такій конфігурації, в такій конфігурації, звичайно, що. Може, еліти і хотіли б зупинити війну, наприклад, але Путін, Путін буде битися, буде битися до кінця. Вже країна буде розповзатися, а вже буде багато чого відбуватися всередині безпосередньо Росії, але він буде кричати, що він там, там на Київ, на Львов, на Одесу і так далі. Тому те, що пишеться, вона відчинює правда, але. Ми повинні розуміти нюанси внутрішньої внутрішньо економічного життя Росії. Фактично, зараз можна пограбувати населення, ну там підвищити податки на ЖКХ, все інше, але ж воно теж не бездонно. Можна пограбувати, хотілося б пограбувати бізнеси, але більшість вже в надійних руках. І це треба вже, якщо ти починаєш когось грабувати, це починається вже питання до. Того, як ти всіх знайдеш, От нещодавно вчора буквально Путін цим заявив, що тепер будемо шукати, хто там о, в Сіру працює, да, там вони підвищили ПДВ, давайте будемо шукати податки. Там, за різними оцінками, ну там цінньовий сектор може бути до 30 мільйонів осіб. Ну як у нас, там упрощенка, умовно кажучи, там є такий аналог. Вони їм там запровадили додаткові. додаткові Додаткові платежі, але ж всі ж підуть зараз в цей в тінь, там готівку все рівно за всіма не прослідкуєш навіть при такому репресивному апараті як існує Російська Федерація, тому що своїх не можна чіпати. Тобто, те, що от Путін вже відкрито говорить про проблеми, це означає, що проблеми в дійсності існують. Коли він говорить, що про те, що а, давайте там податки збирати, значить грошей не вистачає. І він це відкрите визнає. Тому що Путін ніколи ніколи не виступав а, а, з проблемами. Він завжди хотів бути таким ну, такі, генератором позитивних новин. Але якщо він про це вже починає говорити, значить а, значить, проблеми настають серйозні. І наше завдання, щоб цей зиму вони пройшли з максимальними проблемами. От бачимо там Беркутській області, місто Ангарск. щось там сталося, воно замерзає. Скоро мінус 30, а там 200 тисяч населення. Щось там починається якась техногенна катастрофа. Mm -hmm. Україна продовжує атаки по території Росії. Дивіться, вже там третю добу палає цей порт Тюмрюк. Автор замальовки, СБУшники, які туди влупили, і там досі палає. Знов, ну, чи Чебоксари поприлітали. Ми просто вже не помічаємо. Кожного дня декілька об'єктів просто знищується, і це е, погоджую з висновком цього експерту, що час працює на Україну. Час працює на Україну, і конкретна політика Дональда Трампа окрема окрема його сім'я, яка зі здоровими апетитами з задоволенням би роздірібанили російську ніфтянку не на користь Росії. Там, і, вони ці, і вони цим в принципі займаються. Так? І тому, звичайно, що. І, і тут, знаєте, тут інше питання. Якщо навіть теоретично вони зупинять війну, теоретично вони зупинять, це їх теж не врятує. Вони не можуть зупинити а, а, військову економіку. Якщо вони її зупинять, буде ще гірше. Буде ще гірше. Санкцій ніхто не зніметь одразу ж. Європа купувати російську нафту не буде. Американці дадуть росіянам красивий шиш з маслом, а більше нічого давати вони не будуть. Ну, ні, так, не так вони як це ну, бачили цю схему? Те, що там придумав, це відкил. Вони бачать, що у росіян є ліквідний актив, це оці заморожені гроші в Європі. Так угу. і вони запропонували давайте їх Да? Тобто, фактично говорить, ну там Росія дає згоди на створення якогось фонду, там російська американська щодо відновлення України. Ну така, то Це називається стирити гроші, які ще є, які не будуть керувати з одним бігом став, як вони пропонують, а сім'я Трампа. Ну, звичайно, що європейці офігіли від такої нахабства, ну хоча самі винувати, тому що тут сім'я Трампа пропонує європейцям за скромні 50% вирішити їхні проблеми з тим, що вони як не можуть вирішити проблеми з репараційним кредитом. Так що, а, і навіть якщо вони зупиняють війну, вони все рівно йдуть в обвал тому що ціна на нафту падає, їм викручують руки всі. Розмова з індусами, судячи з усього, нічим гарним не закінчилася. Тобто ніхто не обіцяє викуповувати додаткові е, обсяги нафти. Прокоснув, Китай не буде викуповувати, Китай не буде рятувати Росію, тому що їм потрібна послаблена Росія. А тому, що китайці вони ж хитрувати себе бачать, вони ж бачать ці всі танці з бубнами з американцями. Вони ж підозрюють, що продають росіяни: продають росіяни або нейтралітет, або можливий. Союзництва у війні проти Китаю і е, е, Китайці роблять все для того, щоб це не сталося. Якщо по дорозі буде розвалюватися розвалюватись Росія, китайці взагалі плакати не будуть, не будуть плакати. Не, от е, вони ще ядерну зброю заберуть у Росіян в рамках демілітаризації. Навіщо свою зброю робити, якщо можна забрати вогну сусіда, який мали це? Ну і звичайно, це Арктика і все інше. Тобто в цій конфігурації, в цій конфігурації, е, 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 Росія рухається до колапсу, і американці це бачать. Інакше б вони так не бігали, е, не давайте рятувати. Але не так, не всі американці. Ви помітили, що Рубіо в цій схемі немає. Рубіо зараз займається більш такими правильними справами. Він займається Венесуелою. Тому що, тому що я думаю, що Рубі чудово розуміє, що ця, ця історія нічим не закінчиться. Він скрізь підставляє цього Віткафа да? з Кушнером, з Дівенсом разом. Вони все вони все е, тануть е, в цьому, тонуть в цій всій історії. А потім Рубі скаже, от по Венесуелі, по Кубі, скоріше все, я все порішав. І я красавчик, а ви всі е, ті, хто взагалі не варті ніякої уваги і взагалі підставили нашого шановного Дональда Фредовича. Я, я вас запевняю, приблизно так воно і буде, тому що він такий. Е, ну, я бачу він такий апаратний інтригант, він бачить, е, до, до чого все це рухається. Так що я так бачу ситуацію. Uh -huh, uh -huh. Про мирний план і про Трампа. От з телеграф пише, що мирний план Трампа опинився, цитую, на межі краху після заяви Зеленського, що Україна. Не зобов'язана поступатися в територію Росії. Е, також відомо, що сьогодні Україна планує на садити ша зустрічну пропозицію, яка була підтримана Європою. Е, білий дім на Україну, а Трамп не висловлював невдоволення опозицію. Однак відмова Зеленського поступатися Донбасом чи буде прийнята Москвою, що ставить під сумнів успіх пану е, Трампа. Як ви вважаєте, пане Тарасе? В цьому випадку Трамп переоцінив свої можливості чи недооцінив Україну? Як ви вважаєте? Тобто, він напевно думав, що зараз не буде цей складений план неважливо скільки пунктів. Я скажу зеленському, як робити, і зеленський так зробить. Це було так в голові Трампа чи по-іншому. Ні, я думаю, що було трохи по-іншому, тому що я думаю, що Трамп це вже чутово розумів. Але знаєте, підприємці, коли ведуть бізнес, коли ведуть бізнес, вони запускають зазвичай декілька проєктів. Вони розуміють, що десь 80% бізнесів, які вони запускають, вони в принципі закінчаться нічим. а 20% можуть вистрілити, тому декілька проектів повинно бути. Так і тут, я знову таки, о, я вважаю, що приблизно було так. Щось там о, накалякали ці Вітков з, з, з цим Кирилом, да, Дмитрієвим. Вітков міг підключити цього Кушнера. А вони могли піти до Трампа і сказати: Дональд Фредович, все порішали. Ну як і минуло, як і навесні, все порішали, а от тепер точно порішали. Трамп міг махнути і говорить: ну давайте спробуйте, да? раптом щось вийде, тому що в мене нічого не виходить, тому що ж на нього тиснуть багато обставин. А от вони сунулися, виявилося, що не все так просто. Виявилось, що ситуація помінялася знову на користь України. От коли Трамп заявляє, що він на Україну нічого. Mm -hmm. Він же говорить наступне, він же говорить наступне: що, а важелів та й впливу на Україну немає. Ну, якщо немає грошей, ну, ну що ти, що, що ти можеш зробити Україну? Україна є своя зброя, яка б'є по території Російської Федерації та знищує її. Дякую, Тараса, за цю розмову за вашу аналітику. Друзі, нагадаю до речі, що Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо з Тарасом цю тему. 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти Тарас загороні пропоную на своєму навчанні. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, то будь ласка, зазирайте в опис під цим відео. Там є посилання. Ви можете перейти на сайт і більш детально знайомитися з інформацією, здатися з Тарасом, і він вам все детально розповість. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте е, вподобайки пишіть свої коментарі. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі. Побачимося в наступних випусках уже завтра. До побачимо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.